В Україні екологічна сфера вже тривалий час потребує системної державної підтримки. Ці проблеми суттєво загострилися під впливом повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації, що посилило тиск на довкілля та інфраструктуру. В умовах обмежених ресурсів державного і місцевих бюджетів особливо важливо зрозуміти, як саме бюджетні рішення формують екологічну політику та які пріоритети стоять за цифрами.
Що насправді показує екологічна частина державного бюджету України на поточний рік?
Слід почати з бюджетної декларації. Питання зміни клімату і навколишнього середовища поєднуються не формально, а через спільну логіку застосування бюджетних інструментів. Загальним завданням для уряду визначено збереження та відновлення природних екосистем за рахунок раціонального використання природних ресурсів, управління відходами та адаптації до зміни клімату. Навколишнє середовище – це стан екосистем, стан води, повітря, земель. Зміна клімату – фактор, який безпосередньо впливає на навколишнє середовище. Тобто клімат – це мультиплікатор екологічних ризиків. З точки зору бюджетних ресурсів, при відсутності зростання у загальному обсязі ми бачимо перерозподіл між різними бюджетними програмами. Тобто обсяг одних бюджетних програм зростає, а інших зменшується.
Як змінюються бюджетні програми з точки зору бюджетного планування?
Загальний обсяг фінансування екологічних програм на дві тисячі двадцять шостий рік становить близько одинадцяти мільярдів гривень. У порівнянні з попереднім роком збільшення ресурсів практично не відбулося, трохи більше одного відсотка. Зміни стосувалися передусім структури видатків у межах чинних бюджетних програм. Так, структурні зрушення проявилися у посиленні фінансування безпеки, моніторингу та контролю. Водночас бюджетна декларація закріплює підхід, за яким екологічна політика реалізується в умовах жорстких граничних обсягів видатків для головних розпорядників коштів. Це означає, що досягнення екологічних цілей має відбуватися не через розширення фінансування, а через підвищення ефективності. Декларація також передбачає щорічну динаміку скорочення викидів парникових газів, що фактично інтегрує кліматичні цілі у систему бюджетного планування. Таким чином, у структурі видатків на цей рік ми бачимо акцент на перерозподіл видатків від одних програм до інших. Причиною цього є обмеженість бюджетних ресурсів. Таким чином, екологічна політика у бюджетному плануванні на дві тисячі двадцять шостий рік реалізується переважно через регуляторні та контрольні механізми, а не через масштабні інвестиції. У середньостроковій перспективі це створює ризик розриву між задекларованими кліматичними цілями та реальними фінансовими можливостями їх досягнення.
Які зміни у порівнянні з минулим роком, де ми можемо бачити збільшення бюджетних ресурсів?
Спостерігається суттєве скорочення коштів, спрямованих на інфраструктурні та водогосподарські напрями. Найбільше скорочення, близько тридцяти семи відсотків, зафіксовано за програмою «Захист від шкідливої дії вод та забезпечення централізованого водопостачання». Така динаміка свідчить про переважно реактивний характер екологічної бюджетної політики, орієнтованої на усунення наслідків, а не на запобігання ризикам. З точки зору середньострокового бюджетного планування, це підвищує ймовірність зростання майбутніх витрат, пов'язаних із наслідками зміни клімату та деградації довкілля. Збільшено фінансування гідрометеорологічної діяльності, збереження природно-заповідного фонду та забезпечення безпечного стану зони відчуження. Таке спрямування ресурсів відповідає логіці управління ризиками, але не формує достатнього інвестиційного підґрунтя для кліматичної адаптації. У результаті бюджетна політика у сфері довкілля залишається більш орієнтованою на фіксацію та контроль проблем, ніж на їхнє системне попередження.
Якщо ми говоримо про ефективність, чи є тут проблеми та напрями для покращення роботи?
Якщо говорити про ефективність, то проблеми є. В Україні загалом створено необхідну нормативну базу, але її практична реалізація залишається слабкою. Часто екологічні оцінки проводяться формально і не впливають на управлінські рішення. Результати стратегічної екологічної оцінки рідко враховуються під час формування бюджетних програм. У багатьох випадках відсутній зв'язок між екологічними цілями та обсягами фінансування. Контроль за виконанням екологічних програм є недостатнім, а показники результативності часто не відображають реального впливу на довкілля. Післяпроектний моніторинг або не здійснюється, або має формальний характер. Також серед недоліків слід назвати низьку координацію між центральними органами влади та місцевим рівнем. Це призводить до дублювання заходів або, навпаки, до прогалин у фінансуванні. В умовах обмежених бюджетних ресурсів така неузгодженість знижує ефективність використання коштів. Для покращення ситуації необхідно тісніше пов'язати екологічні оцінки з бюджетним плануванням. Також важливо перейти від формального виконання процедур до оцінки реальних результатів і довгострокових ризиків.
Який досвід Європейського Союзу може змінити ситуацію в Україні?
Ефективність екологічної політики зростає тоді, коли вона починається з оцінки кліматичних ризиків. У Є С бюджетне планування спирається на аналіз того, які сектори є найбільш уразливими до зміни клімату. Саме тому фінансування спрямовується не за відомчою логікою, а за пріоритетами ризиків. Цей підхід спирається на зв'язок між плануванням заходів та джерелами фінансування. Кожен захід в рамках визначених стратегій має оцінену вартість і визначене бюджетне або позабюджетне джерело. Важливим елементом є середньо- та довгострокове планування, а не орієнтація лише на річний бюджет.
Також у Є С стратегічна екологічна оцінка використовується як реальний фільтр для бюджетних рішень. Значну роль відіграє участь громадськості та зацікавлених сторін у визначенні пріоритетів. Саме поєднання ризик-орієнтованого підходу, прозорості та чіткої фінансової відповідальності дозволяє Є С ефективно поєднувати екологічні та бюджетні цілі.